Привіт! Сьогодні будемо говорити про сиву давнину і такі поселення на території Миколаєва, як місто людей кімерійських або Дикий Сад, що ще має штучну назву Кімерополіс Алібант, Античний бульвар – це давньогрецьке поселення на території сучасного Миколаєва, Вінарадна – поселення часів князя Вітовта, Козацький Перевіз, який існував в Миколаєві до Катерин. Тобто в цьому випуску я хочу розповісти про поселення, які були на місці сучасного міста Миколаїв до того, як росіяни заснували там верф, бо надто багато наративів про те, як Потьомкіни та Фалєєви створили Миколаїв на пустому місці. Я правда була впевнена, що в більшості думаючих людей ці наративи вже вивітрились, але нещодавно чула, як мій знайомий переповідав російську версію історії створення міста і дуже пишався своїми знаннями. Тому я зрозуміла, треба щось з цим робити. Тож привіт, це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Сьогодні ми говоримо про Миколаїв. Варто пригадати слова світового злочинця Геббельса. Якщо у нації забрати історію, то через покоління вона вже перетвориться у натовп, а ще через покоління нею вже можна управляти на власний розсуд. І от ми потрохи перетворювалися у натовп. Завдяки такому забуттю нам дуже легко нав'язували різноманітні легенди стосовно нашого походження. Наприклад, міф про те, що на півдні України, на території Миколаївщини, до приходу російських військ у другій половині вісімнадцятого сторіччя тут існувала начебто незаселена територія Дике Поле. Так псевдоісторики називали область у північному Причорномор'ї та Приазов'ї. За твердженням радянських істориків, цивілізацію на цій території принесла російська армія за часів Потьомкіна та Катерини, і тільки після них степи, де раніше пробігали самі татарські орди, там з'явились перші осілі поселення. Ну а ми що ми повірили, бо ніхто, навіть місцеві краєзнавці та історики, не напружувалися зайвий раз, щоб вивчити свою ж історію. Яку запропонували версію, таку вони й підтримали. І чи багато миколаївців знають, що саме на території Миколаєва існує найстаріше місто на території України, що згадується в писемних джерелах? Місто Мегаполіс, яке існувало за часів легендарної Трої, і, скоріш за все, його громадяни брали участь у Троянській війні. Я говорю про поселення Дикий Сад. Перші відомі поселення на теренах сучасної Миколаївської області з'явились на берегах річок Південний Буг та Інгул наприкінці пізнього палеоліту. Це приблизно двадцять тисяч років тому. А от вже в добу пізньої бронзи на місці сучасного Миколаєва вже було величезне, як на ті часи, місто, котре не поступалося за розмірами навіть легендарній Трої. В місці злиття Південного Бугу з Інгулом було знайдено залишки укріпленого городища, яке увійшло до наукових праць під назвою Дикий Сад.
Як воно називалося мовою його засновників, невідомо. Втім, дослідники вже запропонували ототожнити це городище з тим самим містом мужів кімерійських, про яке йдеться в епізоді Одіссеї Гомера, там, де оповідається про подорож Одіссея на край світу. На жаль, точного розташування цього міста людей кімерійських Гомера не вказано. А Гомер лише зазначив, що країна і місто кімерійців знаходиться біля входу до потойбічного світу. Загалом, північне Причорномор'я для греків це була майже крайня північ і дійсно вважалося кінцем світу. Існують також зовсім умовні назви міста Кімерополіс та Алібант. По факту це поселення доби білозерської культури, що існувало на території сучасного Миколаєва близько тисяча двісті п'ятдесятого — дев'ятсот двадцять п'ятого років до нашої ери. Тобто тому поселенню більше трьох тисяч років, і його вважають найстарішим містом на території України, що згадується в писемних джерелах. Це уточнення дуже важливе, бо трипільці теж мали міста. Залишки поселення розташовані в історичному центрі сучасного міста Миколаєва біля місця злиття річок Південний Буг та Інгул. Будівлі були розташовані вздовж річки Інгул в три-чотири ряди і примикали одне до одного, створюючи таким чином єдиний архітектурний комплекс, який розкинувся у формі дуги. Структурно поселення складалося з трьох частин – цитаделі, передмістя, посаду, розташованого за зовнішнім ровом. Також археологи передбачають наявність слобідки та якогось некрополя. Оборонна стіна цитаделі міста мала два-два з половиною метри в висоту і три метри заввишки. Населення міста складало близько однієї тисячі мешканців. Для тодішніх часів це дуже багато. На території цитаделі жила еліта, про це свідчать залишки потужних кам'яних фундаментів і невелика кількість господарських ям. Еліта не засмічувала свої будинки сховищами для продуктів, кухнями, їжу готували в передмісті і приносили в будинки знаті. В той же час у передмісті господарських ям набагато більше, а кам'яних кладок там майже немає. Звідси висновок, що тут жили бідніші люди. На основі знахідок останніх десяти років учені зробили ще один цікавий висновок. Елітою в городищі були не військові вожді, а майстри, які володіли ремісничими навичками та знаннями. Про це свідчать розкопані на території цитаделі майстерні – косторізна, гончарна та ливарна. Стародавнє городище Дикий Сад всього на тисячу років молодше за єгипетські піраміди і щонайменше на п'ятсот років старше за відому стародавню державу античної доби Ольвію. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року видатний український археолог та історик Феодосій Камінський відкопав в цьому місті великий старовинний казан.
Продовженню масштабних досліджень завадив його арешт ен ка ве есниками. Історик повернувся до Миколаєва тільки після реабілітації в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, але поновити роботу на цьому місці в городищі він так і не зміг. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році тут почалися розкопки, які тривають і донині. Слід нагадати, що час заснування Дикого саду – це епоха, коли в Єгипті існувало нове царство з його відомими фараонами Тутанхамоном, Рамзесом другим та іншими, а в Греції під натиском дорійських племен відходила до своєї загибелі розвинута мікенська цивілізація. Гомер писав: «Там країна і місто мужів кімерійських, вічний сутінок там і туман, ніколи світлоносне сонце не освітлює променями людей, які населяють край той. Чи землю воно залишає, вступаючи на зоряне небо, чи спускається з неба на землю, прямуючи назад. Ніч лиховісна плем'я безщасних людей оточує». Назва племені кімерійців не є їх самоназвою, оскільки вона вживалася асирійцями стосовно всіх племен Північного Причорномор'я, а мовою франкійців, які багато подорожували і в той же час були сусідами асирійців, слово «кіммер» означає темний, чорний. Як зазначив відомий радянський історик Трубачов, чорний колір у позначенні сторін світу може вказувати на північ, тому кімерійців пов'язують із жителями півночі. Для греків, фінікійців і асирійців північне Причорномор'я направду було далекою північчю. Гомер, розповідаючи про землі кімерійців, зображує їх тільки в похмурих тонах. Звідси напрошується висновок, що в той час кімерійці мешкали саме в цій географічній зоні, а для південних жителів, фінікійців, греків, ця країна здавалася місцем вічного мороку і холоду. В принципі, греки і наше Чорне море називали спочатку негостинним – Понтом Аксинським. Сучасна ж назва «Дикий Сад» з'явилася в позаминулому сторіччі. Тоді, у часи, коли адмірал Грейг керував Чорноморським флотом і містом Миколаєвом, він заклав в цьому місці сад. Офіційно він іменувався Адміральським. Але в народі прижилася інша назва, яку він отримав від диких дерев, що не приносили плодів. Місце розташування городища приваблювало представників і більш пізних цивілізацій. Так, в османський період тут було місце для жертвоприношень. Про це свідчать нещодавні знахідки. На цьому об'єкті знайшли кладку, над якою виявили розчленований кістяк тварини, ймовірно коня, який використовувався, очевидно, для поминального обряду. Крім того, знайдено фрагменти турецької античної кераміки, які належать до кінця сімнадцятого-вісімнадцятого століття. А при розкопках передмістя кілька років тому тут, в цьому районі, були виявлені турецькі трубки і козацькі люльки шістнадцятого століття. Тобто ця місцина в епоху середньовіччя була добре відома і її відвідували різні народи.
Історик Кирило Горбенко розповідає: «Я двадцять чотири роки проводжу тут дослідження і увесь час відчуваю своєрідне хвилювання, коли відкривається щось нове, це досі заворожує. Один із моїх улюблених артефактів – це унікальна знахідка – ковзани з конячих кісток. Це спеціальний пристрій, який одягався на ноги. Ми знайшли їх десять років тому. Спочатку подумали, що це предмети для обробітку шкіри, допоки шведські колеги не встановили експеримент. Вони виготовили подібний предмет і випробували його на шкірі та на кризі. Потім порівняли через мікроскоп характерність зазубринок. Виявилося, що цей предмет використовували саме для переміщення по кризі. Ми знайшли найстаріший у Східній Європі міст через фортечний рів. Він датується тисяча двісті п'ятдесятим роком до нашої ери, тобто йому три тисячі двісті років. Трохи старший за віком міст є тільки в Греції. Він належить до пам'яток мікенської або ахейської цивілізації, датується тисяча трьохсотим роком до нашої ери. Опираючись на встановлені факти, дослідники вважають цілком правомірно стверджувати, що городище Дикий Сад було містом зі складною соціальною організацією та зачатками державності, своєрідною столицею території від Дунаю до Дніпра і від узбережжя Чорного моря до півночі сучасної Миколаївської, Одеської та частково Херсонської областей. А ці землі у другому тисячолітті до нашої ери були досить густонаселеними. Нині відомо понад тисячу селищ та городищ різних розмірів. Так що край був здатним виставити не один корабель з добре озброєними воїнами. Тому деякі вчені навіть припускають участь воїнів Дикого Саду у Троянській війні. А існування на півострові, де зараз розташоване сучасне місто Миколаїв, давнього міста порту, є підставою для перегляду дати заснування самого Миколаєва. Така практика є нормою в сучасному світі. Так, в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році за результатами археологічних досліджень було переглянуто вік Києва. То, можливо, Миколаїв невдовзі буде визнано найстарішим містом України. Тобто вже в другому тисячолітті до нашої ери на теренах півдня України ні про яке дике поле не йшлося. А що ж було далі? Про грецький слід на Миколаївщині не знає тільки лінивий. Хочу згадати про поселення, які були конкретно на території міста Миколаїв, а не про Ольвію, як завелося у нас завжди. Наприклад, археологічна пам'ятка Дідова хата, розташована на території Заводського району Миколаєва. Вона належить до античної доби і датується вже четвертим-третім століттям до нашої ери. Дідова хата – це одне з сільських поселень навколо Ольвії, що також збереглося непошкодженим на території міста. І якби тут провели наукове дослідження, нас би могли чекати сенсації. Античне давньогрецьке поселення Бульвар, час його існування п'яте століття до нашої ери, розташоване на території Флотського бульвару. Поселення обмежене вулицею Пушкінською, Адміральською, Фалеївською та Інгульським спуском.
На жаль, пам'ятка зазнала значних пошкоджень під час будівельних робіт у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. На території поселення були знайдені залишки кераміки та монети Ольвії. Бульвар – це найбільш раннє грецьке поселення на території сучасного Миколаєва. Ще можна згадати давньогрецьке городище Миколаїв шість, час існування четверте-третє століття до нашої ери. Воно розташовано на території Миколаївського суднобудівного заводу. Загальна площа понад один гектар. Місто окреслювало північні межі Ольвійської держави і виконувало функції митниці на кордоні зі скіфами та сарматами. Населення займалось рибальством, землеробством, як то водиться, скотарством, а також гончарством. І серед характерних знахідок є рештки кераміки та стригалі, це знаряддя для особистої гігієни. Також варто згадати Олександрівський могильник, античний могильник епохи еллінізму, що існував у четвертому столітті до нашої ери. Він розташований в місті Миколаїв на території Адміралтейського парку, перетин Набережної та Другої Слобідської. Відкритий у дві тисячі десятому році Олександрівський могильник є найбільшою пам'яткою такого типу на теренах Ольвійської держави. Досліджено двадцять п'ять поховань. Могильник існував в часи вторгнення до Ольвійської держави військ Олександра Македонського на чолі з полководцем Зопіріоном. Тобто за часів античності тут також не було дикого поля. Крім того, варто згадати період існування Сарматії. На мапах Сарматії часів Римської імперії чітко зображені міста Азагорій, Амадока, Сарса, Рим, Метрополь. Сарматські міста вздовж Борисфену, так тоді називали річку Дніпро. І одне з цих міст могло бути Києвом, наприклад. Загалом Сарматія у роботах науковців середньовіччя від періоду Відродження використовувалася як синонім Східної Європи від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні і від Карпат на заході до Волги на сході. Цікаво, що на території Миколаєва знайшли сарматський некрополь. Час існування – перше століття до нашої ери, друге століття нашої ери. Він розташований біля Миколаївського обласного краєзнавчого музею на перетині вулиць Набережної та Другої Слобідської. Некрополь досліджений у дві тисячі одинадцятому році, і він відноситься до середньосарматської культури. Відкрито одинадцять поховань, які супроводжувались прикрасами, залишками заупокійної тризни, давньогрецької та сарматської кераміки. Одне з поховань побудовано у вигляді склепу і належало представниці соціальної еліти. Загалом Сарматія – це одна з поетичних назв шляхетської Польщі і козацької України раннього нового часу. Цікаво, що від античних сарматів виводили себе польські, литовські і українські магнати й шляхта, з чого виникла ідеологія сарматизму у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Загалом сарматизм – це концепція, відповідно до якої шляхтичі розглядали себе як нащадки народу сарматів, котрий походив від біблійного Яфета, а місцеві слов'яни та литовці як нащадки біблійного Хама.
У тисяча шістсот сімдесят сьомому році гетьман війська Запорізького Юрій Хмельницький використовував титули князя Сарматського, гетьмана війська Запорізького, а в деяких джерелах він називався як князь Сарматії, Малої Росії й України, вождь війська Запорізького. У літописі Самійла Величка вісімнадцятого століття сарматськими називаються два народи – сарматійський народ польський та вольний шляхетський савроматійський казака-руський народ. Також у тексті Білоцерківського універсалу Богдана Хмельницького від тисяча шістсот сорок восьмого року до всієї України Самійло Величко твердить про первинність сарматського походження козаків-русинів, від яких пішли поляки. Передаємо вам це і сповіщаємо, що поляки народилися і пішли від нас же, савроматів та русів, і про це свідчать їхні ж польські хронікарі. Також були вони спочатку братами нашими, савроматами й русами, але мали велику пожадібність до слави і душезгубного багатства, віддалилися від співжиття з нашими стародавніми предками. Вони взяли собі іншу назву, тобто ляхи й поляки, і заволоклися аж за Віслу. Але давайте облишимо всі ідеології і повернемося до історії Миколаєва. Збереглися свідчення, що на початку другого тисячоліття нашої ери на землях сучасного Миколаєва існував християнський дівочий монастир, що був зруйнований навалою монголів у тисяча двісті тридцять третьому — тридцять шостому роках. Після навали монголів і до приходу литовського князя Вітовта в ці краї, ось цей період в сто років можна вважати відносно здичавілим. Після завоювань Батия і створення Золотої Орди на цих степових територіях стало менше люду і залишилися в основному татарські кочівники. Але це був незначний період. З часом сила Золотої Орди починала зменшуватись. І вже в тисяча триста шістдесят другому році литовський князь Ольгерд переміг татар на Синіх водах. І вже на початку чотирнадцятого століття литовсько-українська держава князя Вітовта пробила собі вихід до Чорного моря. Саме в цей час на території Миколаївщини було засновано міста Дашів, сучасний Очаков, Соколи, Вознесенськ та інші поселення. Наприклад, Семенів Ріг, який заснував князь Київський Семен Олелькович. Цікавий він тим, що населяли Семенів Ріг українці, і якраз їх можна вважати попередниками українського козацтва, яке організовано сформувалось дещо пізніше. Тож виходить, що українці на цю територію заселились задовго до приходу російських військ. Власне, свою назву місто Вітовка отримало від литовського князя Вітовта, що звів тут у тисяча триста дев'яносто дев'ятому році Вітовський замок, фортецю і митницю для контролю торгівлі за татарами. Зараз це корабельний район міста Миколаєва. Загалом історія Вітовки дуже цікава і переказувати її зараз я не буду.
На давніх мапах відомого французького військового інженера Гійома де Боплана поселення позначене як Вінарадна Криця чи Кріча, і найвірогідніше це виноградна криниця. В своєму описі України він так описує цю місцевість. Вище Семенового Рогу по Бугу знаходиться вінарадна кріца, джерело на крутому пагорбі. Чудове це місце, вельми зручне для оселення. Ліс знаходиться під рукою і можна було побудувати вітряки. На турецьких же мапах тисяча сімсот сімдесят сьомого року поселення позначене як Вітольдгамамі, Вітольдова вежа або Вітольдова баня. Поселення Вітовка довгий час залишалося крайнім форпостом Великого князівства Литовського, аж до часу побудови фортеці Дашів, нині Очаків. Наприкінці п'ятнадцятого століття татари за допомогою Туреччини відбили південну частину причорноморських степів у В К Л. Однак українському населенню вдалося зберегти північну частину Причорномор'я і розширити свою присутність, зокрема й на території сучасної Миколаївщини. І от з шістнадцятого століття ці землі стали складовою частиною війська Запорізького. Завдяки цьому тут виникла розгалужена мережа козацьких поселень та укріплень, і найбільш відомим з яких був Бузький Гард, один із центрів Бугоградівської паланки війська Запорізького. Саме місто Миколаїв, а точніше територія, на якій його пізніше побудували, колись ця місцина належала козакам. На картах вісімнадцятого століття на місці нинішнього Миколаєва були позначені кілька поселень запорожців – Рушеринівка, Рибальська, Кут Хлюща, Кутумоха, Кут Осницький. Це вже доведені факти. При злитті Бугу та Інгулу була паромна переправа через Інгул, яку називали Козацький перевіз, на території Старого Інгульського мосту. Саме тут запорожці на дубах перевозили людей через річку в обидві сторони. А за свідченнями кандидата історичних наук Володимира Рубана, на території нинішнього заводу, кораблебудівного заводу в тисяча сімсот тридцятих роках розташовувалася кузня запорожців. Автор топографічного опису Томілов пише, що в тисяча сімсот сімдесят четвертому році на Інгулі у перевозу для дорожных людей кузница содержится, но уголья все от Артамаклы получают. Кузня існувала в першій половині вісімнадцятого століття, тобто не варто виключати, що на території сучасного Миколаєва була постійна стоянка запорозьких козаків. До того ж, ще до початку будування у місті кораблів Російською імперією саме козаки могли вже створювати там свої знамениті чайки, адже у п'ятдесятих роках ХХ століття на акваторії суднобудівного заводу знайшли рештки замуленого козацького дуба. Серед знайдених на місці козацької кузні речей були спеціальні цвяхи, які могли використовуватися для будівництва козацьких суден. Тобто задовго до так званої ідеї Потьомкіна будувати на Інгулі кораблі, цим же могли займатися наші пращури, українці. І історія кораблебудування в Миколаєві бере свій початок не з Російської імперії.
Для козаків ця місцевість мала неабияке стратегічне та економічне значення, адже саме через цей перевіз ішов весь торговий транспорт, до того ж перевіз був продовженням чумацького шляху. На географічній карті течії річки Дніпра і Бугу від Єлисаветграда і вниз до злиття їх вод, яку склали інженер-офіцери під командуванням підполковника Томілова у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, де зазначена сучасна Миколаївська область, майже вся територія підписана як жилище запорозьких казаків. Цей напис означає не будинки, а власність землі, на якій зимовники жилые и где скот, пашня, местами сады и пчелки содержатся. Варто зазначити, що в межах сучасного Миколаєва розташовувалось приблизно вісімнадцять зимівників козаків. Також на карті Томілова зазначається чимало мисів, кіс та балок з козацькими назвами, а топографічні карти півострова останньої чверті вісімнадцятого століття свідчать, що на цій території сучасного міста вже існували поселення. Наприклад, назва балки Тернівка в межах сучасного Миколаєва свідчить про те, що в тій балці до переселення болгар у тисяча вісімсот другому році вже мешкало українське і татарське населення. На місці сучасного села Сливине на правому березі Бугу колись була Запорізька сапетня, рибопереробний завод. Жили козаки й усамітнено. В одному з архівних документів вказані козаки Максим та Андрій, які при урочищі в устье Великого Інгула жительство имеют, і згадується їх курінь. З наведених фактів ми бачимо, що територія Миколаєва до побудови там верфи далеко не була диким полем. Якби ми трошечки більше цікавилися власною історією, не були лінивими, а більш допитливими, то не мали б проблем, які маємо зараз. Адже не маючи ґрунту під ногами, нами легко маніпулювати будь-кому, не лише нашим сусідам. Тож, якщо ми хочемо врешті-решт побудувати країну своєї мрії, мусимо перш за все вивчити історію, щоб засвоїти помилки минулого і не допускати їх повторення. А ще для того, щоб більше ніхто й ніколи не зміг замилити очі і підмінити поняття. Ми не малороси, ми не росіяни, ми українці. І тут, на півдні України, українці живуть століттями. А це був подкаст «Україна за кермом». Чекаю на ваші лайки, вподобайки. Почуємось!